So, um, you feeling good now enough to return?
Yeah.
Вже наступної ночі Кевін Дюрант повернеться на майданчик після травми, повернеться в джерсі своєї нової команди. Кевін Дюрант дебютує у складі Фінікс Санс після одного з найгучніших трейдів в історії ен бі ей. Напередодні дебюту слухаємо нове інтерв'ю Кей Ді, в якому він розповів більше про те, як відбувся його обмін з Брукліна, та зізнався, чи спілкувався він з Кайрі після його втечі в Даллас.
You hear stories all the time about guys getting traded and what their experience is like.
Звичайно, для мене це був трохи дикуватий досвід. Ми постійно чуємо історію про те, як хлопців обмінюють, про те, що це за досвід.
And, um, and it was really all <laughs> just exactly what they said.
І було все саме так, як вони говорять.
You know, you quick turnaround, you get up, you go to the city the next day, you try to pack as much stuff as you can.
Все відбувається дуже швидко, ти переїжджаєш вже наступного дня. Збираєшся максимально швидко.
Um, luckily for me, though, I wasn't playing, so I didn't have to really prepare for a game or anything like that.
Мені трохи легше було, адже я тоді не грав, тож у мене було більше часу зібратися.
So, um, yeah, you gotta, it's quick turnaround, you know, you in one city and then the next day you're in another city, and, uh, try to live the same life, you know, so it's, uh, yeah, just figured out a plan for the team.
Але все змінилося дуже і дуже швидко. Один день ти вдома, а наступного дня ти вже в іншому місті, в готелі, і намагаєшся жити як раніше. Після обміну Кайрі Ірвінга ми поговорили з Брукліном.
First, you got a plan for the team first, and team and I had three years on my contract.
По-перше, визначили, який у команди план дій. У мене теж попереду ще три роки контракту, я теж старішаю, тож я хотів мати уявлення, яким буде і моє майбутнє, рухаючись вперед з Брукліном.
I'm getting older too, so I wanted to figure out what, what, what it'll look like, um, going forward.
Тож ми сіли, поговорили, оцінили всі варіанти і вирішили, що історія з моїм трейдом Фінікс спрацює і для Нетс, і для мене.
Um, we all sat down and talked about it, and we looked at both sides and said, this will work for both sides, and we made it happen. I'm disappointed that we didn't get a chance to really build what we wanted to build in
Я розчарований тим, що ми таки не отримали реальний шанс побудувати те, що ми хотіли побудувати в Нетс, адже разом із Кайрі та Харденом ми зіграли зовсім мало матчів разом.
That's the thing that sad. Obviously, every time any player steps on the floor, you wanna win a game.
Це найбільше мене розчаровує. Кожен гравець, коли виходить на майданчик, він хоче перемагати, а ми хотіли вигравати сезони.
You wanna win a season. So we, we had the talent to, to go far in the playoffs.
Тож так, у нас було багато таланту, щоб заходити далеко в плей-офф.
You know, I wanted to build on that.
У мене було навіть відчуття, що ми зможемо це зробити після сезону двадцять першого року, навіть попри травми.
And I felt like after that twenty twenty-one season, we had opportunity to build on that. Had injuries, so we, we seen some
Були хороші ознаки, але не склалося, як гадалося.
In our league, it's, it's about our what you do, you, you, you know, you play a game, however that goes, you just move on to the next day.
В ен бі ей ти граєш матч, і як би він не завершився, наступного дня ти готуєшся вже до наступної гри.
And I feel like that's how it goes each year too.
Це те, як проходить і моє баскетбольне життя кожного року. І в минулому сезоні нам не вдалося те, що ми планували, звичайно, але ми продовжували працювати.
Yeah, I mean, we last year we didn't finish we didn't do what we wanted to do, but that don't stop the work.
Я не припиняв роботу і тоді, коли вигравав титул з Golden State Warriors.
You know, we won the championship. I didn't we didn't sit down and bask in it for, you know, the whole summer and not care about the next year.
Я не байдикував все літо, не думаючи про наступний сезон, такого ніколи не було. Тож в ен бі ей кінець історії – це завершальна частина сезону.
You know what I'm saying? So it's like in this league, like, yeah, of course, you know, the, the storyline is built up, you know, up until the end of the year.
І якщо ти не виграєш титул, не стаєш чемпіоном, для тебе цю історію по факту завершено.
But if you don't win that, then, <laughs> you know what I'm saying, then it's over for you.
Але ми пережили минулий сезон і готувалися до цього.
So it's like, really, you just pick back up and start over again next year.
Це ментальність, яку треба мати, це те налаштування, з яким я намагаюся працювати всю свою кар'єру.
And that's the mentality you always gotta have. And, you know what I'm saying? That's the approach that I try to take as I move forward. Yeah, like I said, I can separate.
Я хотів би пояснити ще деякі важливі речі.
Like, I, I'm disappointed that we didn't but also we all so we all move and do things that we believe are our career.
Я розчарований, що ми не дограли цей сезон в Нетс, але у нас у всіх різні життєві ситуації. Ми рухаємося вперед, робимо речі корисні для наших кар'єр.
You know, I can't fault somebody for doing that, even though it might have it did that aspect.
Я не можу когось звинувачувати, мова про Кайрі, звичайно, навіть попри те, що певні рішення позначаються на команді.
That's, that's, that's who he is, and that's what he wanted to do.
Кайрі є Кайрі, це те, що він хотів зробити, і у мене не може бути з цим жодних проблем.
And it's like, I can't have a problem with that. Like I, like I said, I, I wanna act like I wasn't upset playing with I wanted to see even go 'cause we were both playing at a high level.
Я не хочу виглядати в той же час, наче мені байдуже, що ми не дограли сезон в Брукліні, адже мені подобалося грати з Кайрі, я хотів продовжувати і побачити, чим все це завершиться.
So That part of it, I love to play the game.
Ми обидва грали на високому рівні, тож все, на чому я зосереджений в ен бі ей, це гра, гра в баскетбол.
That's all I'm focused on in the game. You know, not that other shit you guys doing behind the scenes, his contract negotiation, all that.
Не на цих закулісних плітках, нових контрактах, я навіть думати про це не хочу.
I don't even wanna think about none of that stuff.
Але те, що робить Кайрі, це його рішення, і я сподіваюся, що вони будуть правильними для нього та його родини.
So whatever he's doing, that's him, and I trust that he's gonna make the right moves for him and his family to move forward.
Я йому довіряю.
And I don't, and I trust him on that.
Ми не обговорювали цю історію з ним після трейду, але ми обов'язково це зробимо.
And I, we haven't had a conversation about it, eventually we will. A lot of stuff is moving fast.
Все дуже швидко відбувається.
He figuring out his situation in Dallas, and I'm figuring out my situation here.
Він розбирається зі своєю ситуацією в Далласі, я розбираюся зі своїм майбутнім Фініксі, тож я впевнений, що ми ще все обговоримо в майбутньому.
But yeah, at some point, I'm sure we'll have a conversation and kick back and reflect on all of it.
Але зараз є як є, тож треба лише рухатись вперед.
But it's like, after the initially, I was like, all right, it is what it is, and I try to move forward. It impacted a little bit on the floor, no doubt about that.
Звичайно, я не хочу зменшувати важливість цієї історії.
Not trying to undercut that.
Це було боляче.
That hurt, <laughs> like not finishing out the season, but like I can separate what we do on the floor and who you are as a human being.
Боляче було не дограти сезон, але знову ж таки, я розділяю життя на майданчику та за його межами. Але у кожного своя ситуація, і кожен вирішує свої проблеми, кожен шукає найкращу ситуацію для себе.
And I know you got your own situation, and it has nothing to do with what he's doing. You know what I'm saying? You gotta move how you gotta move for the best, for the betterment of you.
Я це розумію, але, можливо, не зрозумів би це рішення сім-вісім років тому, припускаю.
So I get that part of it. Like I probably wouldn't have understood that seven, eight years ago. <laughs> You know what I'm saying? But I've been through my situations with moving teams and, and, and feeling like I needed a new situation.
Але в мене були ситуації, коли я переходив в інші команди, відчуваючи, що мені потрібні зміни в кар'єрі. Я проходив через це і можу зрозуміти таку точку зору.
So I'm like, I've been through it all, so I can understand your viewpoint of that.
Я розчарований, що свою роботу ми до кінця не виконали, але я приймаю цю ситуацію.
And I can still be upset if we didn't finish the job, but like, uh, cool with me. Yeah, I just love his work ethic.
Девін Букер, мені подобається його робоча етика.
Uh, remember seeing him in college.
Я пам'ятаю його виступи в студентах, я звертав увагу на його гру.
I loved his form and his jump shot at a young age. So I was like, I you know, taking a picture of his game and just following him over the years, just seeing how quick he developed and um, his I Q for the game, understands the game.
Він продовжував працювати, я продовжував слідкувати за ним всі ці роки, бачив, як швидко він розвивається, який у нього високий баскетбольний ай к'ю.
So, you know, I like guys that can score from all areas of the floor.
Я люблю гравців, які можуть забивати з будь-якої точки майданчика.
And, you know, being around somebody that works like that and cares about the game like that is only gonna help me.
І бути поруч з таким баскетболістом, який так багато працює та так багато піклується про свою гру, це мені тільки допоможе.
So I'm looking forward to being around him.
В цьому сезоні Кевін Дюрант набирає вражаючі двадцять дев'ять і сім десятих очка, шість і сім десятих підбирання, п'ять і три десятих передачі, а Фінікс Санс посідає четверте місце на заході прямо зараз. Після трейду Кевіна Дюрента багато експертів вважають саме Фінікс фаворитом на титул, а стартова п'ятірка Санс виглядає ледь не найстрашнішою в лізі. Але Кей Ді не грав в баскетбол з восьмого січня. Йому знадобиться час, щоб набрати форму та не стати зайвим елементом в хімії своєї нової команди. Друзі, чого ви очікуєте від дебюту Кевіна Дюрента в Фініксі? Чого ви очікуєте від Фінікса в цьому сезоні? Свої думки пишіть в коментарі. Це Double Dribble.